Доброго дня усім! Зараз я з вами хочу поділитися інформацією про небезпечність побутових товарів. Побутові товари можуть включати, крім іншого, засоби для чищення, засоби особистої гігієни, засоби для прання, садове приладдя, автомобільні товари та іграшки. Вони можуть бути найрізноманітніших форм, розмірів і кольорів. Вони часто упаковані в яскраві кольори, цікаві контейнери або мають цікавий запах, які можуть приваблювати дорослих і дітей. Засоби для чищення можуть бути основним джерелом отруєння або шкоди в будинку. Вони дуже часто мають спокусливі кольорові форми, продаються в красивій упаковці та мають приємний запах. Це може призвести до того, що діти і дорослі помилково приймуть їх за їжу чи напої. Вони можуть бути шкідливими, якщо потраплять на шкіру, в очі або будуть проковтнуті. Деякі засоби для чищення можуть викликати у дорослих і дітей нудоту протягом кількох хвилин і навіть бути смертельними. Дотримуйтесь правил безпеки засобів для чищення. Зараз я вам розповім про це. Використовуйте, будь ласка, засоби індивідуального захисту, такі як окуляри, рукавички та маски під час використання засобів для чищення. Обов'язково провітрюйте приміщення, в якому ви використовуєте засоби для чищення, відчинивши двері або вікно та використовуючи витяжний вентилятор. Зберігання засобів для чищення в недоступному для дітей місці дуже важливо. Не зберігайте засоби для чищення в місцях, доступних дітям, наприклад, під раковиною. Завжди зберігайте засоби для чищення в оригінальному пакуванні та ніколи не кладіть їх у ємності для продуктів харчування або напоїв. Завжди стежте за маленькими дітьми, коли засоби для чищення перебувають на поготові та використовуються. Ніколи не змішуйте засоби для чищення. Наносьте на шкіру тільки невелику кількість дезінфекційного засобу для рук розміром з монету і стежте за маленькими дітьми, коли вони використовують дезінфекційний засіб для рук. Зателефонуйте до токсикологічного центру, якщо засіб для чищення потрапив вам в очі чи на шкіру, якщо ви вдохнете його пари або проковтнете його.
Безпека засобів особистої гігієни також дуже важлива. Засоби особистої гігієни можуть включати, але не обмежуватись сонцезахисним кремом чи шампунем, чи очними краплями, засобами для догляду за волосся, косметикою, дезодорантами, антиперспірантами та парфюмами, одеколонами. Їх не можна ковтати. Дотримуйтесь правил безпеки під час використання засобів особистої гігієни. Будьте уважні до терміну придатності, ніколи не використовуйте прострочений засіб. Після відкриття засобу дотримуйтесь інструкції. Символ указан на баночці. Якщо написано 6 місяців, використати треба протягом 6 місяців. Будьте уважні, читайте етикетки, уникайте засобів, які гіпоалергічні, віддавайте перевагу гіпоалергічним та дерматологічним засобам. Будьте уважні. Зберігайте засоби особистої гігієни в недоступному для дітей місці. Не зберігайте засоби особистої гігієни в місцях, доступних дітям, наприклад, під раковиною. Ніколи не залишайте засоби особистої гігієни без нагляду. Завжди повертайте засоби особистої гігієни в належне місце зберігання після використання. Наглядайте за маленькими дітьми, якщо вони використовують засоби особистої гігієни. Зберігайте засоби особистої гігієни в оригінальній упаковці. Зберігайте очні краплі в недоступному для дітей місці. У разі проковтання вони можуть спричинити серйозне захворювання, як от проблеми з диханням, судоми та втрати свідомості. Негайно зателефонуйте в токсикологічний центр, якщо ви проковтнули засоби особистої гігієни. Не викликайте самостійно блювоту. Ще я хочу дати вам поради, як зберігати автомобільну продукцію в оригінальній упаковці. Може здатися зручним зберігати невелику кількість в іншій ємкості, але якщо зберігати в контейнерах для їжі або напоїв, їх можна легко переплутати і проковтнути. Деякі продукти настільки токсичні, що проковтання навіть невеликих кількостей може призвести до серйозної шкоди здоров'ю або смерті. Будь ласка, тримайте дітей подалі від автомобільної продукції. Щільно закривайте кришки автомобільних виробів після використання. Негайно прибирайте будь-які розливи та витоки. Зафіксуйте рідину для склочисника в багажнику, якщо ви подорожуєте з нею в зимову погоду. Негайно зателефонуйте до токсикологічного центру, якщо ви або хтось із ваших знайомих проковтнув антифриз. Зателефонуйте на гарячу лінію щодо отруєнь. Телефонуйте за безкоштовним номером 24 години на добу, 365 днів на рік. Якщо у вас є питання, пов'язане з отруєннями, або вам потрібна допомога, будь ласка, дзвоните у токсикологічний центр. Номер 1 800 222 1222.
Дорогі друзі, вітаю вас! Мене звати Олексій, і сьогодні ми поговоримо про важливу тему отруєння. Ми розглянемо такі питання, як харчове отруєння, причини харчового отруєння, симптоми харчового отруєння та профілактика харчового отруєння. Перш за все, треба сказати, що їжа може зіпсуватися, якщо вона забруднена мікробами, такими як бактерії, паразити або віруси. Вживання зіпсованої їжі може призвести до харчового отруєння та викликати шкідливі симптоми. Не вживайте їжу, щодо якої ви не впевнені. Якщо сумніваєтеся, викиньте її. Далі. Симптоми харчового отруєння. Симптоми харчового отруєння зазвичай виникають на наступний день після вживання чогось нездорового. Здебільшого люди одужують через кілька днів і не мають тривалих наслідків. Симптоми можуть варіюватися від легких до серйозних. Ці симптоми також можуть виникати, якщо у людини є вірус або захворювання, що вражає область шлунка. Їх слід розглянути як харчове отруєння. Декілька прикладів. Це спазми у животі, зневоднення, діарея, лихоманка, нудота, розлад шлунка та блювота. Декілька порад щодо приготування їжі. Перше. Ретельно готуйте м'ясо, птицю та морепродукти. М'ясо має бути приготовлене до внутрішньої температури 71 градус. Тримайте сире м'ясо подалі від фруктів, овочів та приготовленої їжі. Не кладіть їх на одну полку. Розморожуйте продукти в холодильнику або мікрохвильовій печі. Не розморожуйте продукти на стільниці. Якщо вам потрібно розморозити продукти швидко, покладіть їх у закритий поліетиленовий пакет і замочіть у холодній воді. Отруєння – це хвороба або патологічний стан організму людини, яке виникає через попадання токсинів в організм. Синонімом терміна отруєння є поняття інтоксикація, яке досить активно використовується у фармацевтиці. Відмінністю інтоксикації від отруєння є те, що інтоксикація має вузький зміст і має на увазі тільки саме явище, а не вплив зовнішніх факторів. Залежно від токсичної речовини, яке потрапило в організм людини, розпізнають отруєння кислотною, чадним газом та продуктами харчування.
А найнебезпечніші отруєння виникають при потраплянні в організм людини припіклих рідин, неїстівних грибів, медикаментозних препаратів, окису і величезної долі алкоголю. Залежно від способу потрапляння отрут і токсичних речовин в організм людини, отруєння класифікують на інгаляційні – попадання через дихальні шляхи, пероральні – попадання через рот, перкутанні – попадання через шкіру, інфекційні – попадання при парентеральному введенні. Залежно від клінічних симптомів і стану здоров'я хворого, розрізняють отруєння легкої тяжкості, середньої та важкої. Дуже важливо пам'ятати, що при будь-якому отруєнні потрібно якнайшвидше показати потерпілого доктору і викликати швидку допомогу. Крім цього, дуже важливо знати основні принципи першої допомоги потерпілим в результаті отруєння. Від того, наскільки швидко і якісно буде надана перша допомога потерпілому, залежить здоров'я, а в деяких випадках і життя хворого. При отруєнні продуктами харчування або алкоголем необхідно якомога швидше видалити отруйні речовини з шлунка шляхом промивання шлунка або викликання блювоти, а після цього прийняти якісь препарати. При отруєнні отрутами через дихальні шляхи необхідно швидко забезпечити потерпілому свіже повітря і прополоскати рот і горло слабким розчином питної соди. А при попаданні кислоти на шкірні покриви або слизові необхідно негайно їх змити рясним струмом води. У разі отруєння грибами необхідно провести багаторазове промивання шлунка і прийняти медичні ліки. Більшість отруєнь залежить від дози. Доза визначається концентрацією з часом. Токсичність може виглядати внаслідок впливу надмірної кількості зазвичай нетоксичних речовин. Деякі отруєння виникають внаслідок впливу речовин, які є отруйними при всіх дозах. Отруєння відрізняється від реакцій гіперчутливості та інших реакцій та не пов'язане з дозою, а також від непереносимості, що є токсичною реакцією на зазвичай нетоксичну дозу речовини. Отруєння зазвичай зумовлене прийомом всередину, але може бути наслідком ін'єкції, вдихання або контакту з поверхнями.
Випадкове отруєння поширене серед дітей молодшого віку, які неодмінно ковтають продукти, незважаючи на тривожні смаки та запахи. Зазвичай це лише одна речовина. Отруєння також поширене серед дітей старшого віку, підлітків та дорослих, які намагаються здійснити самогубство. Можуть бути використані кілька препаратів різних. Симптоми та ознаки отруєння залежать від речовин. Крім того, у різних пацієнтів отруєнь однією речовиною можуть спостерігатися дуже різні симптоми. Однак часто виникають різні кластери симптомів. Стосовно симптомів, важливо сказати декілька речей. Симптоми зазвичай починаються незабаром після контакту, але при певних отрутах вони затримуються. Затримка може виникнути тому, що лише метаболіт є токсичним, а не вихідною речовиною, наприклад, метанолом. Проковтування гепатоксинів, наприклад, заліза, блідної поганки, може викликати гостру печінкову недостатність, яка виникає через кілька днів. При застосуванні металів або вуглеводних розчинників симптоми зазвичай виникають тільки після тривалого впливу токсину. Проковтування та поглинання токсинів зазвичай викликають системні симптоми. Інгаляційні токсини, ймовірно, можуть викликати симптоми пошкодження верхніх дихальних шляхів, якщо вони водорозчинні. Діагностика. Перше. Розгляд отруєння у пацієнтів зі зміненою свідомістю або незрозумілими симптомами. Друге. Історія різних джерел. Перший етап діагностики отруєння – це оцінка загального стану пацієнта. Тяжке отруєння може вимагати швидкого втручання для лікування порушення дихального шляху або серцево-легеневого колапсу. При пред'явленні може бути відомо про отруєння. Необхідно підозрювати, що у пацієнтів спостерігаються незрозумілі симптоми, особливо змінена свідомість, яка може варіюватися від збудження до сонливості до коми. Якщо у дорослих виникає цілеспрямоване отруєння, слід підозрювати наявність декількох речовин. Бережіть себе та будьте здорові!
Дякуємо за увагу, бережіть себе та якщо трапиться, негайно дзвонити по цьому номеру телефону. До побачення!